А що ви можете розказати про відвідувачів вашого сайту? Я ось можу майже все про них розповісти. Так що, додивляйтесь до кінця це відео, і ви теж дізнаєтесь секрет, як підглядати за своїми відвідувачами та аналізувати їх поведінку на сайті. У цьому відео розкриваю вам секретний інструмент, який можна використовувати безкоштовно, який допоможе вам не просто підглядати за своїми відвідувачами, а й зрозуміти їхню поведінку, звідки вони приходять, що їх цікавить на вашому сайті і навіть більше. Залишайтесь до кінця відео, і ви дізнаєтесь, як отримати відеоінструкцію, яка допоможе вам зареєструватись, налаштувати і приєднати цей інструмент до вашого сайту, розкриваючи нові можливості для аналізу ваших відвідувачів. А тепер давайте перейдемо до демонстрації цього потужного інструменту і побачимо, як він може підвищити ефективність вашого сайту. Так, ми потрапили в наш кабінет. Бонусом на своєму практикумі я даю відео інструкції, як зареєструватись та налаштувати цей ресурс, щоб зв'язати його з сайтом через Google Tag Manager, щоб дані з сайту передавались в цей ресурс. Отже, ми заходимо в наш ресурс, ми можемо створити аккаунт для декількох сайтів. Наприклад, якщо ви агентство, ви можете зробити для декількох сайтів і для кожного сайту зробити якби свій аккаунт, в якому дивитися, як себе ведуть користувачі на сайті. Я переходжу на свій проєкт. У мене поки що, ви бачите, free, безкоштовний, мені зазвичай безкоштовно вистачає. Головне, коли є вже 100 записів, видалити зайві і натиснути ще раз кнопку, щоб записувався запис екрану. Отож, оскільки ми зразу потрапили на розділ запис екрану, ми можемо подивитися. Ось у нас є вже 44 відео із 100 доступних в безкоштовному тарифі. Ми можемо подивитися, звідки, який це був користувач, новий відвідувач, був смартфон, Android 13, браузер Samsung Browse 23. Можемо подивитися, з якої страниці зайшов. Ось у нас є тут з мітками, тобто ми можемо бачити, що це у нас була CPC Placement Instagram. Це у нас був Instagram. Бачите, до речі, хто буде у мене на практикумі, я безкоштовно бонусом також дарю свою файлик, Excel-табличку, де у мене є шаблони UTM-міток. Я кожен раз не вводжу, я просто копіюю і в залежності якою рекламу я вставляю ці шаблони UTM-міток. Бачите, у мене зразу, по-моєму, шаблони є, що це соціальна мережа, CPC, тобто платний трафік, і зразу отображається Instagram. Був би це Facebook, переход би з Facebook був би тут Facebook. Якщо підвести, тут, бачите, у мене навіть є назва креативу і так далі. Отож, далі у нас є реферальна ссылка. Якщо у нас, бачите, в цьому випадку немає UTM-меток, у нас є і реферальна ссылка. Тобто оці два відвідувача Львов перейшли з мого, скоріш всього, YouTube каналу. Такі, як ви, підписники, перейшли по посиланню під відео. Тож я можу за вами слідкувати. А далі у нас є час, скільки людина провела на сайті і коли ця подія була. Ми можемо поділитися, це дуже зручно, якщо ви аналізуєте відвідувачів і можете поділитися своїм замовником, якщо ви як фрілансер налаштовуєте, а вам налаштовують подрядчики рекламу, а ви бачите, що щось з трафіком не тот, ви можете їм відправити відео, вони переглянуть, і можуть бути для них якийсь інсайт. Також ми можемо тут видалити або переглянути. Бачите все, як происходить у нас відвідувач на сайті. Ви бачите, як він скролить екран, куди він натискає, де він читає текст і так далі. Тобто повністю запис екрану, як користувач себе веде на сайт. Далі, що у нас є корисно, це є тепла карта. Тобто, як користувачі на сайті скролили, скільки відсотків проскролили, можемо подивитися, а де вони нажимали на які кнопки, наприклад, чи іконки, чи текст, може якийсь текст, люди постійно на нього натискають, і бажано, що якщо люди натискають, зробити це як кнопка клікабельна, щоб людина переходила туди, куди вам треба. Також ми можемо подивитися, як люди вводять по екрану, де частіше вони вводять мишкою або пальцем. Ось бачимо, у нас зараз кліки відкриті. Ми бачимо, що люди натискають ось сюди. У нас є один клік. Туди у нас є кліки. Так, може, мишка, коли підводимо. Ну, там не хоче. От, 12% натискає на кнопку в першому екрані. Далі що у нас? От, бачите, якийсь текст. Один раз хтось сюди натискав мишкою. На другу кнопку всього лише 1%. Так, от, бачите, тут натискають 2,5 майже відсотка. Тут 2,5. Тобто для мене вже new insight, що можна оці блоки зробити клікабельними. Коли чоловік на них клікає, зразу попадає на екран для заповнення форми. Так, на цю кнопку ніхто не клікає. Ось тут у нас 8,4% вже клікають на саму замовити. І от бачите, тут дуже багато у нас кліків, заповняють форму, вводять своє ім'я, телефон, електронну адресу і натискають кнопку «Відправити». Що у нас тут далі є? Ну, на нижню кнопку так багато натискають.
Це у нас стосовно карти кліків. Ми можемо переглядати як загальну all, так конкретно по кожному девайсу: комп'ютер, планшет і телефон. Також ми можемо тут переглянути, як вводять мишку. Ми бачимо, що багато, ну це я, мабуть, багато вводять тут заголовки. Які для нас нюанси? Якщо людина щось читає, вона може отак от водити текст і читати, або десь крутити мишку. Це для нас інсайт, що цей текст, наприклад, цікавий, люди його читають. Ось у нас, бачите, тут у нас теж багато людей дивляться, коли буде цей практикум. Дивляться програму практикуму, саму офер і, опять же, форму, бо форму заповняють. Так, є у нас, так, як у нас водять мишкою, і є ще скрол. Ми можемо подивитися, як у нас скролять. Тобто у нас скрол сайта до офера 90 майже 4%, то майже кожен, хто заходить на сайт, дивиться офер. Також форма 94%. Після форми вже, бачите, люди далі не так сильно читають. Тобто до кінця доходить 78% до кінця сайта переглядають. Ну, це, в принципі, хороший результат. Люди читають. Що у нас тут є? У нас тут ми можемо зробити воронку. У мене тут не налаштовано, а взагалі ми можемо простроїти воронки. Якщо у нас йде, наприклад, заявка на сайті, далі йде там сторінка подяки, на сторінки подяки, наприклад, ну, звичайно, фронт-енд воронка, на сторінки подяки пропонуємо ще якийсь продукт вже за гроші, чи додатковий продукт. Після цього може бути ще один upsell. Ми можемо пролаштувати цю воронку, вказати адреси сторінок, і нам теж покаже, як у нас люди движуться по воронці. Тобто у нас буде такий графік. Ну, ми бачимо, зайшло на сайт стільки-то, на сторінки подяки після форми було стільки-то, купили перший upsell стільки, і стільки, стільки. І так далі ми можемо сразу тут дивитися, як у нас люди движуться по воронці. Так, і ще у нас є віджети, ми можемо додати на наш сайт різні віджети, наприклад, там залишити відгук про наш сайт, можна якісь збирати on leads, якусь знижку. В принципі, я це ніколи не використовував, бо для цього в мене є інші ресурси. Я звик робити сайти на WordPress, і на WordPress там все це можна реалізовувати. Мені так зручніше. Якщо у вас нема ваш конструктор сайтів чи ще щось не дає таких можливостей, ви можете використовувати цей сервіс також. Отож, тепер ви бачите, наскільки потужно може бути цей інструмент в правильних руках. Якщо ви хочете навчитись використовувати всі його можливості та інтегрувати його з вашим сайтом на професійному рівні, у мене є для вас унікальна пропозиція. Запрошую вас на мій практикум, де ми зануримося в світ Google Tag Manager та Google Analytics. Ви навчитесь налаштовувати ці інструменти для передачі подій і конверсії з UTM-мітками в Analytics. Це дозволить вам оптимізувати ваші рекламні кампанії та покращити аналітику сайту. Зареєструйтесь зараз, щоб відкрити для себе ці інструменти на новому рівні. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал для більш корисних порад далі на ньому. Також буду вдячний за будь-який донат для підтримки волонтерського руху Ірпеня, де я є активним волонтером. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Наостанок бажаю вам мирного неба над головою, дякую за перегляд та до зустрічі на нових відео або на моєму практикумі.